Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Оля. Сьогодні у мене 2 квітня і я починаю знімати нове відео. Перед собою ви бачите чудовий набір від Dimensions. Я планую сьогодні зробити старт. Купила я цей наборчик років 5 тому, коли почала тільки вишивати хрестиком, почала дивитися вишивальний YouTube. І тоді багато дівчат вишивали цей набір, я загорілася, теж собі, думаю, придбаю да вишию. Ну що ж, купити я купила, а ось вишити я не вишила. І ось настав його час. Сьогодні буду починати вишивати, так хочу. Звісно, загадаю бажання. Є в нас з чоловіком одне бажання на двох. Можливо, ви вже здогадалися. Тому сьогодні буду стартувати. Дівчатка, захотілося мені показати вам свої квіти. І я вирішила, що зараз поставлю сюди цей наборчик і покажу вам його в квітах. Зараз дуже класно квітують у мене ці квіти, багато повиходило білих квіточок. Такі класні, чудові. Ще в мене на кухні стоять фіалки сортові. Коли почалася війна, влітку я вирішила себе чимось порадувати і купила 10 сортових фіалок, але залишилось у мене, здається, тільки 4. Дві з них зараз майже квітують, одна повністю розпустила квіточки, на другій фіалці ось-ось розпустяться, і вони такі гарні, класні. Тож, весна, весна, весна. Це чудово, це просто чудово, тепло, на вулиці гарно, зараз сонечко. А я йду знімати упаковку з набора. Покажу вам зараз ниточки, хоча їх вже багато хто бачив, і почну робити свої перші хрестики. Ну що ж, підготувала все для вишивки, натягнула канву на раму, сплела коси з ниточок. Ось ця схемка. Дуже класний сюжет. Канва тут темно-синього кольору, 18-го каунту. Ось такі класні яскраві ниточки.
Не порахувала, скільки кольорів я сплела косичку з двох органайзерів. Ось так виглядає моя організація. Нічого складного, сплела косичку і буду так витягувати ниточку і вишивати. Тут 27 кольорів ниточок, багатенько блендів. Зараз швиденько покажу вам ключик. А, ще є запасні пасми чорного, 16 пасм. В старих наборах знаю, що не вистачало чорного, але якщо мені не вистачить, то чорний колір це дуже просто додати, нічого страшного. Так, щодо ключика, у нас є хрестик в дві нитки, потім півхрестик є в дві нитки і в одну ниточку, загалом в одну ниточку. Потім є бленди хрестиком в дві нитки і бленд півхрестиком в три та в дві ниточки. Бекстіч 4 кольори, французькі вузлики, багатенько французьких вузликів, в одну нитку, в дві, в чотири. Ну, тут 18-та аїда і в 4 нитки. Тут навіть чорний є 4 нитки. Французький вузлик. Цікаво, де він є. Так. Ну, схемка мілка. Я буду вишивати по сазі. Отож, дівчатка, побажайте мені шустрої голочки. Зараз починаю робити свої перші хрестики, а точніше півхрестики я буду вишивати знизу вгору. Всім привіт! У мене 3 квітня. Показую вам свої вчорашні просування по цій чудовій роботі. Вишила я 1036 хрестиків. Зараз, дівчата, підкладу під низ, що, от побачите, так просвічує, що недобре вам так показувати. Почала я вишивати знизу вгору, взяла ось цей півхрест, він вишивається в одну ниточку і одним кольором. А він досить в мене швидко пішов, легко, але ось ці окремі півхрестики трошки складнувато було вишивати, ну, але не дуже. Я хотіла так їх вкладати, щоб там, де не зашито, через оцю дірочку маленьку не проглядувала коричнева нитка.
І десь, мабуть, 2-3 штучки оцього півхрестика я не зашила, тут він був дуже низько, то я вже не стала ні окремо його кріпити, ніяк. Він ролі не зіграє. І потім вже я думала, що мені повишивати, хотіла розпочати тут вазон з квітами, але потім вирішила, що буду вишивати сходи. Тут в цих сходах, ой, як засвічую прямо ось ці ниточки, ось так краще, три кольори. Наскільки я пам'ятаю, тут я спочатку взяла ось цей нижній колір, він в сазі 712. Ну, може, помиляюся, не пам'ятаю точно. І тут його було два рядочка. Далі він буде зверху ще йти теж такими рядочками. Але я собі так вирішила, що буду вишивати їх по черзі. Тобто, ось це два рядочка один колір, потім цей рядочок інший колір, і це вже білий колір. Я не стала вишивати, там, наприклад, взяла один колір, вишила всі сходи їм, потім другий колір, всі сходи. Я вирішила, що буду чередувати, брати ось так, накладати рядок за рядочком, щоб більш рівненькі хрестики були. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. І потім вже мені захотілося вишити котика. Він одним чорним кольором вишивається. Бачите, дуже, дуже маленький котик, ще буде бекстіч. І вже я трошки втомилася і пішла відпочивати. Ось такий мій вчорашній результат. Складнувато вишивати на 18-й канві та ще й темного кольору. Якщо б в мене була 16-та, можливо, треба було б поміняти. Легше вишивалося. Але я не хотіла щось змінювати, тому вирішила, що все ж таки буду вишивати на цій аїді вже як буде. Потрошку-потрошку та й вишию. Сьогодні, мабуть, буду вишивати вазон з квітами. Або тут візьму яскраві зелені рожеві кольори, або цей ліхтар тут піде. Що-небудь візьму. Мабуть, оце я сьогодні вишивати не буду.
Ну, такий у мене сьогодні план вишивати цю роботу. Отож пішла. Друзі, всім привіт! У мене 5 квітня, п'ятниця. Хочу показати вам свої два вишивальних дні. Позавчора, 3 числа, я вишивала цю роботу, додала ще 1109 хрестиків. Повишивала я зеленими кольорами, почала вишивати зелень, квіти. Так, на камеру такі кривенькі хрестики, але вони, мабуть, і є такі, тому що мілка основа 18 і важко на ній зробити гарні хрестики. А ось півхрестики виходять непогані. Тут повишивала я блендами, півхрестик, потім ось цей хрестик, це бленд, це чистий колір, ну, квіточки одним кольором. Так, і перейшла трошечки ще сюди, почала вишивати ліхтар. Ну так, потрошку-потрошку захотілося мені різних кольорів. І тут вже 2146 хрестиків вишито. Це 6,25%. Так, і була ще одна в мене робота. Ну, а вчора я вишивала цю іграшку. Щось я не дуже вчора себе почувала і так подумала, що на рамі брати роботу мені буде складно її вишивати, то взяла пластик, тим паче, що її треба дошити. Нагадаю, в мене вишита задня сторона цієї іграшки. Класні, вони такі яскраві. Вишиваються легко, тим паче, що в мене є сага, але в сазі помилки. Так, і вчора я приступила до передньої сторони. Залишається мені трошки ще крил вишити, бекстіч. Звичайно, треба вирізати і зшити. І буде готова іграшка, буде десь у мене висіти. Ось такий кажанчик гарненький, смішненький, гарненький. Таку роботу я вишивала вчора. А на сьогодні я собі обрала цю роботу. Дивлюсь на цю пташку і просто немає слів, яка ж вона гарна.
Щось хотіла вам сказати і залипла на ці пташки, і моя думка десь полетіла. Ось така класна робота. Так, я тільки що подивилася в сагу, що мені там залишається вишити. Вишивати мені ще багато. Тут вишито 4591 хрестик, 39,5%. Залишається мені вишити приблизно 7000 хрестиків. Блін, дивлюся на цю пташку і забуваю, що хочу сказати. Так, ось як має виглядати готова робота. Подивилася я в сагу і мені захотілося повишивати всі вишеньки, які тут є на цій роботі. Так, ось ці у мене майже вишиті. Мені залишається ось цю грону. Тут, де їх багато, тут і ось ці три дошити. Так, багатенько вишивати червоними і рожевими кольорами. Потім, звичайно, залишиться ось таке не дуже таке яскраве місце, але там вишивається, береш одну нитку і шпариш одну, другу, третю. Багатенько хрестиків. Тут таке світленьке. Коротше, вишеньки, окрім ось цих трьох вишеньок, бо до них далеко відраховувати. Потім, можливо, дошию листячко, перейду на пташечку і вже верх роботи. Так, ну десь так. Я так собі напланувала, а там як піде, це ж таке діло вже. Хочу вам показати в сазі, бачите, яке ось це місце, де повно червоних кольорів. Хочу взяти один колір, відшити його. Трошки тут буде складновато відрахувати, але нічого, можливо, з цього нижнього піду. Вони так одне до одного близенько. І буду відшивати ці вишеньки. Ой, яка ж класна пташечка. І знову ж таки повертаюсь до цієї пташечки. Вона така пузатенька, гарненька, така пухкенька. Ну що ж, дівчата, пішла я вишивати. Ось так наразі виглядає моя робота, запам'ятайте. Для вас час пройде непомітно.
Ну, а для мене вже як вийде день, два або три, як затягне мене ця робота. Отож, пішла я вишивати. Всім привіт! В мене понеділок, 8 квітня, і я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями по цій чудовій роботі. Вишивала я її в п'ятницю та суботу і вишила всього лише 1024 хрестика. Звісно, це для мене мало, але є, що є, тому буду вам показувати. Так, казала я, що хочу повишивати усі ягідки повністю, але не склалося. Але я їх вишивала. Бачите, в мене додалися ось ці такі соковиті кольори. Тут вишеньки, тут вишеньки. Не дошила я ось ці, тут залишається їм серединку дошити. Ще я вишивала півхрестиком двома кольорами, це бленд з оцим світленьким і трошки темніше. І трошки зеленого де-не-де додавала. Коротше, бігала різними кольорами, я вишивала. Ну і так нашила ту нещасну 1000 хрестиків за 2 дні. Ось така робота, і це готово вже 48,33%. 48 і трошечки. Залишається мені десь 6 тисяч хрестиків на цій роботі. Ну, так, правильно, 6. Я казала, що залишається 7. Я вишила 1000, значить 6 тисяч мені залишається. Ось така чудова робота. І ще у мене була одна маленька робота. І вчора вже пізно ввечері я взяла ось цю роботу на пластику і вишила 454 хрестика, здається. Вишивала я крила. Так, і мені залишається ось це не зашити, це буде один колір і зробити бек. І буде готова іграшка. Ось такий чудовий кажанчик, він такий гарненький. Ну, ось такі у мене були просування за вихідні. А на сьогодні я зараз покажу, що я буду вишивати. Так, ну що ж, дівчата, на сьогодні обираю доме «Дельфіни в океані». Це не набір, підбір. В цьому місяці я ще її не брала. Вишито в мене тут 17 366 хрестиків. Із 120 тисяч мені ще 102 тисячі з копійками.
Це, звісно, багато в цьому році, я її не завершу, хоча б, звісно, хотілося б мати таку велику роботу. Це сама моя велика робота. Ну, ще білка. Але білка то складна, вона буду я її 100 років вишивати. Так, отож, буду вишивати цю роботу. Не знаю, яку частину ділянки праву або ліву буду вишивати. Мабуть, все ж таки буду вишивати з цього боку. Треба завершити ось ці корали. Треба мені її трошки перекрутити. Так, тут будуть рибки яскраві, тут буде рибка, тут рибка. Багато синього кольору, тому, мабуть, буду вишивати з цієї сторони. Скільки днів я буду вишивати, я не знаю, один чи два. Звісно, хочеться її так гарно просунути. І ще в мене є думка взяти її, не знаю ще коли, взяти її на 5 днів. І тупо 5 днів сидіти вишивати своїх рибок. Ось так. Але це ще я не вирішила коли. Тому швиденько сідаю вишивати і сподіваюся, що в мене буде гарний результат. Всім привіт! У мене 9 квітня. Хочу вам показати свої 1209 хрестиків. Дуже гарний результат. Вишивала я переважно синіми кольорами. Позашивала тут пропущені хрестики, тут пропущені хрестики. Багато синього, класно, так класно виглядає, хочеться його трогати. Гарна така робота. Тут позашивала, дошила повністю ось цю рибку. Вона така гарна, яскрава. Класна така рибка. Так, тут дошивала ще синіми кольорами. Як ви бачите, ще з'явилися у мене жовті кольори. Ось тут буде така класна, гарна рибка. Тут дві рибки з'явилися, але ще не дошиті. Роботи ще багато. Так, трохи мені ще тут треба позашивати, я бачу, ну це вже іншим разом. Разом на сьогодні я вибрала іншу роботу, зараз покажу яку. А сьогодні я обираю своїх синичок та вишні, буду вишивати цю роботу. А як ви знаєте, в Телеграм я граю в гру, у нас там таке зараз велике завдання. І в мене з цією роботою я порахувала, бонус буде аж 30%, тому гріх не взяти її вишивати.
Так, і там треба нам вишити багатенько тисяч хрестиків, то може я їх тисячі дві на ній відішью. Як буде в мене йти сьогодні ця робота? Що я буду вишивати, я не знаю, мабуть, буду вишивати все підряд, брати, що тут не зашите, і підійматися вгору. Такий план на сьогодні. Ще планую трохи зайнятися прибиранням перед святом. Скоро буде Пасха. Ну, як скоро, через місяць, але треба встигнути все поприбирати. Так, ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось з вами через секунду. Всім привіт! У мене 10 квітня, середа. Хочу вам показати свої просування. Планувала я вишити 2000 хрестиків, але ні, я вишила 1235. Дуже гарно виглядає ця робота, такі вишеньки соковиті. Мені залишається ще на них вишити білим кольором по 3, одному та 2 хрестика. Це буде такий блиск на вишеньках. Бачите, і зеленим повишивала, ця діляночка зашита, дуже гарно виглядає. Різними кольорами я вчора вишивала, але переважно червоні, рожеві. І що мені залишається, бачите, ось ці вишеньки майже всі вишиті. Трошки-трошки треба дошити. І зверху вже буде пташечка, вона вже буде ось тут. Буде пташечка, багато зеленого кольору, потім ось ця така гілочка в сірих кольорах. Ну, тут і сірі, і блакитні будуть, метелик. Ну і зверху три вишеньки оці треба буде вишити. Так, ось така робота. І це вже вишито в мене 59%. Ще залишається трошечки. Вишити мені десь 4000 хрестиків і буде вже фініш. Дуже, звичайно, хочу завершити цю роботу, але поки що я її відкладаю. Ну що ж, і на сьогодні це все. Це останнє включення в цьому відео. Сподіваюсь, вам цікаво було спостерігати за моїми хрестиками. Ну що ж, друзі, всім бажаю всього найкращого, до нової зустрічі. Всім пока!